Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Радник президента С Ш А з національної безпеки Джейк Салліван таємно провів переговори щодо війни Росії проти України з найближчим оточенням російського диктатора Володимира Путіна. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За даними джерел американського видання в адміністрації С Ш А, за останні місяці радник Джо Байдена кілька разів конфіденційно спілкувався з помічником двійником Путіна Р Ф Юрієм Ушаковим та секретарем Радбезу Росії Миколою Патрушевим. За словами співрозмовників газети, метою контактів було запобігання ескалації в Україні та підтримка каналів зв'язку. Також Салліван намагався застерегти Кремля від застосування зброї масового ураження. Коли і як відбувалися переговори радника президента С Ш А з представниками найближчого оточення Путіна, джерела не уточнили. Крім цього, за даними Wall Street Journal, Джейк Салліван нібито закликав керівництво України надіслати сигнал про готовність до переговорів з Росією. Патрушеву кров з носа потрібна легітимність. Він може погодитися на умови України та союзників, частково не просячи взамін ніяких територіальних поступок, тільки визнання легітимності. Наразі у Р Ф формується група силовиків, яка може сформувати інший порядок денний в переговорах по Україні, заявив політичний експерт і керівник центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Він не виключив, що в цю групу може входити міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу і глава Росгвардії Віктор Золотов. Таку думку він озвучив інтерв'ю главреду. Ця група зараз дуже потужна і має можливість сформувати інший порядок денний в переговорах щодо України, зазначив експерта. При цьому він нагадав про те, що під час візиту до Китаю Шойгу зробив резонансну заяву щодо політичної можливості переговорів з Україною про припинення війни. При цьому він не говорив про умови, які озвучував Путін: денацифікацію, демілітаризацію і відмова від вступу в НАТО. У Шойгу про це не йшлося зовсім. Він сказав, що ми можемо говорити про прийнятні умови, одна з яких полягає у визнанні Росії світом як ядерної держави, сказав співрозмовник. При цьому він не виключає того, що головним спонукальним мотивом стало бажання зняття санкцій з Р Ф і відновлення отримання прибутку за рахунок продажу вуглеводнів. Але це можливо тільки в разі припинення війни і подальших мирних переговорів. Саме про це й говорив Шойгу в Пекіні. Не Лавров, ні Путін, а саме Шойгу, який раніше ніколи за визначенням не говорив про такі речі. І я більше ніж переконаний, що його словами говорив Патрушев. Це було саме за його вказівкою, а не Путіна, додав Клочок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.